Ви розумієте, який буде настрій? Нема цього вайбу двадцять другого року. Не сприймає Америка. От найгидніше, що ми зробили оці, оцією витівкою, американець не сприймає Україну через призму втрати родини Базилевича, через призму війни, руїни, каліцтва і вбивства. Він сприймається так, що спра- справді справи...
Там, до речі, та, там, до речі, ще був Максим Кулик з Кривого Рогу разом із Базилевичем, те, що теж втратив е, дітей і дружину.
Так, так.
Так, вони двоє були. Е, ну, я на це звернула увагу. Це, до речі, кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко вчора про це показувала. Знаєш, і це нормально сприймалося. Тобто люди приїхали розказати про свої страждання, про страждання втрати і українського народу, і, і донести, донести, донести те все, що відбувається, а не вертатися сюди, щоб що?
Та це треба робити, це треба робити.
Щоб вішати нам лапшу на вуха. Знаєш, оце ярмарок марнославства, оце все, що перетворився в цей молитв.
Так подивіться, це люди, це люди, скромні люди, розбиті горем, подивіться, як вони себе ведуть. І до них виходять справді група американських конгресменів і сенаторів.
Так.
І подивіться на це жлобство, на Юлію Володимирівну, яка кофійочок п'є, яка кофійочок п'є на молитовному сніданку, щоб е, зараз приїхати, і всі ж вони будуть насирати українців.
Жлобство.
По-перше, всі ж стануть американськими експертами. Скажуть, да, дивіться, да, ну там, є- ви бачите, що є вопросики по Трампу, що там, ну, от, от так воно все. Но я ж там-то порішала, я ж те, ну, мама ж поїхала, мама знає, як робити.
Хто, як не я, зупиню війну.
Я ж там порішав, просто, просто ви маєте розуміти, це вже мій кент, але я що, ну, ви голосуєте за мене, то я з кентом тоді переговорю, бо у нас отакі от відносини.
Так.
Все, чергове просто буде, ну, тут дві основні проблеми. Локшина для українців, ну я вже, сука, просто втомився. От реально, якщо ви будете це хавати лайно Юлії Володимирівни, Петра Олексійовича, е, нардепів Зеленського і позицію Зеленського лицемірну максимально, ви туди не їдьте, але, але, <laughs> але, але ми вам відрядження, звісно ж, дамо. Е, то я не знаю, от, от серйозно, як на тоді на це реагувати, як, ну, то треба дорослішати. Та я постійно е, говорячи про це, доносячи цю інформацію, я бачу, як ви її читаєте, я бачу, як ви її навчилися сприймати, слава Богу. Я просто живу тим, насправді, надією, що ви, народ змінюється, суспільство змінюється.